Група Чепуруни і Чепурухи з ersag. Це є група, де ми виставляємо свої перемоги над плямою або над якоюсь проблемою. Ми ділимося досвідом, розказуємо про те, що нас вразило. Тут ми показуємо фото до і після, і ми можемо як задавати питання, так і розказувати про свій досвід. Як потрібно шукати продукцію і властивості певних БАДів або певних продуктів тут в групі? Ми нажимаємо на напис «Чепурухи і Чепуруни». Посередині тут є можливість така, як пошуку в чаті. Нажимаємо і в стрічці «Пошук» пишемо, наприклад, «баньо». І от у нас є 15 пунктів, де ми можемо, 15 позицій, де ми можемо показати статті, які упоминаються про баньо. Далі. Як треба підключати до групи? Вверху на шапці є людинка з плюсиком. Я нажимаю, показую саме, яку людину я хочу запросити крапочкою, і запрошую, людина отримає от таке запрошення. Користуйтеся, будьте активними, розказуйте, що вас вразило, діліться досвідом.